Романе Васильовичу, ну не буває так, що комітет щось врахував, а правка відхилена. Тоді цей законопроект потім буде читатися по-різному. Ви... Моя ж правка була подана навіть раніше, ніж комітетська. Взагалі такої історії, як комітетська, вона, м'яко кажучи, не до кінця відповідає Закону про Регламент Верховної Ради України, тому що вона не потрапляє в чотирнадцятиденний термін, коли подаються правки і пропозиції. Тому ще раз прошу поставити цю правку на голосування і врахувати. Це було б тоді нормально. Це б і вам додало, і не треба було б видумувати щось комітетським. І одна, і інша правка.
Шановні, шановні колеги, і так, дванадцята і двадцята, я їх почергово ставлю.
Дякую.
дванадцята поправка авторства Разумкова і колег, вона комітетом від, відхилена. Правильно я розумію? Зараз я перевірю. Секундочку. Вона відхилена, так. Чому ви почули від автора, від колеги від комітету, який знаходиться тут, водночас народний депутат Разумков просить врахувати цю поправку. Ставлю дванадцяту поправку на голосування. Прошу голосувати.